Ураган Мілтон сягнув центральної Флориди в середу пізно ввечері. В момент, коли Мілтон досягнув західного узбережжя штату, він послабшав з п'ятої категорії до третьої зі швидкістю вітру до 205 км на годину. Згодом він послабшав до першої категорії зі швидкістю вітру до 150 км на годину.
The storm was significant, but thankfully this was not the worst case scenario.
Ураган був значним, але, на щастя, це був не найгірший сценарій.
The storm did weaken before landfall, and the storm surge, as initially reported, has not been as
Ураган справді послабшав перед виходом на сушу, і підняття води було не таке значне, як під час попереднього урагану Гейлін.
Директорка Федеральної агенції з надзвичайних ситуацій США Діан Крісвелл заявила, найгіршого сценарію вдалося запобігти завдяки підготовці служб та місцевих жителів. Також ще перед приходом Мілтону зі штату було евакуйовано близько 5 мільйонів людей. Водночас ураган Мілтон приніс штормовий наїн, затоплення водою, серйозні повені в багатьох частинах району Тампа-Бей, у тому числі в Клірвотері. Там вулиці фактично перетворилися на річки. Рятувальники пересувалися на човнах і рятували мешканців, які стали заручниками стихії у власних будинках. А в Ориндж Каунті пожежники по коліно у воді йдуть рятувати людей. Рятувальні служби округу Палм-Біч повідомили, минулої ночі були врятовані кілька жителів, які опинилися під уламками або застрягли в автомобілях.
Is that everyone? No.
І зруйновано щонайменше 125 будинків. Понад 3 мільйони мешканців залишилися без електропостачання. Тетяна Чуприна мешкає у місті Тампа. Каже, вчора цілий день ішов сильний дощ, який навіть трохи затопив її подвір'я. Сам ураган вдарив вже ввечері.
О 8 годині вечора розпочався страшний вітер. Страшний вітер, стало ламати дерева, все летіло, все летіло, і ми прям чули, що воно б'є, щось ударяє. Ми припаркували свої машини в гаражах, щоб нічого не побило. А от саме страшний час це був з 8 вечора до десь 2:30 ночі. Ми не спали і ми переживали, що воно буде, тому що не було ні світла, нічого не зв'язку не було, і ми не знали, чи в нас буде затоплювати, чи ні. Ми думали, о, щось ламається, щось десь ламається. І ми думали, що якщо буде затоплення, то ми хоч дітвору розбудемо з мамою.
Напередодні Тетяна вирішила не евакуйовуватися з міста через ураган. Сьогодні, зізнається, недооцінила його небезпеку, бо чула, що згідно з прогнозів він мав більше вдарити по Сарасоті. І вже зранку Тетяна побачила те, що ураган приніс в її околицю.
Взагалі пальма прилетіла не наша, але вона непідйомна. Вона така величезна, що її навіть не можна підняти. Бачите, поламалися всі заборчики, це все поламалося. Ось така пальма прилетіла. От, так, а там screen enclosure, повністю він як сітка порвалася. Ну, це нічого страшного, але мій син мені каже, поламався в нас забор. От, але я вам скажу, що це такий experience дуже страшний. Дрожали вікна, дрожала криша. І Ну, таке, я вам скажу, що таке чувство, що ми зараз просто кудись підлетимо. От, але також були дуже багато торнадо на території. І я дуже бачила, що це така devastation, це порозбивало людям вікна, двері, машини і жертви є. У нас із 12-ї ночі немає світла, от, і не було зв'язку. Зв'язок з'явився десь у 8:05.
Чуприна каже, мешкає у Флориді вже 15 років. Бачила і тропічні шторми, і урагани, але цієї ночі їй вперше було справді страшно за життя. Каже, її та родину врятувало те, що будинок не дерев'яний, а побудований з каміння. Ще одна українка Вікторія Дудар також мешкає у районі, який лежав на шляху урагану. Це передмістя Тампи. Розуміючи, яку небезпеку несе природна стихія, вона почала готуватися до неї заздалегідь. Наприклад, підготувала мішки з піском, аби захистити будинок від води.
Наш будинок був збудований 10 років тому, вони вже відносно будуються по нових нормах, які повинні вистояти урагани. І в кожному будинку від забудовника вже є, у нас в гаражі стояли такі, як змотані протиураганні, називається anti-hurricane fabric. Він дуже нагадує брезент, він дуже міцний і він може витримати от оці всі debris, які літають, все це сміття. І ми дуже раді, що ми вжили цих заходів, тому що от у сусіда познімало цю черепицю, хоч вона така і резинова, але все одно, якби було потрапляння у вікно, могло би навіть принести пошкодження. Так, ми готувалися ще з неділі, ми позабирали все з заднього подвір'я, закрили вікна, зробили все, що нам потрібно, запаси води, медикаментів.
Каже, вночі справді було дуже страшно через надзвичайно сильні пориви вітру. Тому ця протиураганна тканина була дуже помічною. Оскільки її будинок знаходиться подалі від води, найбільше вона боялася торнадо, які дуже часто утворюються в результаті ураганів. Тому разом з друзями вона не спала та моніторила новини та оновлення від влади.
Ті відео, які ми бачили, вже ширяться соцмережами, вони дуже жахливі, і там навіть є випадки, коли люди загинули. А вже якщо проходить торнадо, там будинок руйнується дуже сильно, там вже майже не підлягає відновленню або вже дуже дорого. І тому так, ми найбільше переживали за будинок, за такі матеріальні пошкодження.
І Вікторія, і Тетяна оцінюють збитки та намагаються розчистити подвір'я від сміття та уламків дерев. Тетяна зізнається, найголовніший урок, який вона вивчила з цієї ситуації, це дослухатися рекомендацій влади та обов'язково евакуйовуватися, адже ціна цієї легковажності – життя. Ірина Соломко, Олексій Коваленко, Олексій Осика, «Голос Америки».